Сотні сумчан прийшли на сесію міської ради із вимогою відмінити підвищення вартості проїзду. Засідання охрестили пекельним. Як пройшла сесія та чи вдалося сумчанам відстояти три гривні за проїзд, дивіться далі.
Зранку на площі Незалежності збираються сотні сумчан. Потрапити на сесію, під час якої має вирішитися доля сумських маршруток, хочуть усі. Сумчанам не байдуже, адже підвищення тарифу вважають незаконним.
За этим незаконным повышением тарифа стоят конкретные люди, конкретные фамилии, конкретные партии. И если они сегодня не отменят решение исполкома, мы сделаем все, чтобы донести до общественности эту информацию, кто, почему голосует против.
Ми віримо, що влада нас сьогодні все ж таки почує, вона побачить організованість, єдність сумчан. І це, це дуже важливо.
На вході людей зустрічає опудало корупції. Це сумські активісти влаштували для керманичів громадську інквізицію. Натовп біля чучела не затримується, кожен поспішає до сесійної зали. Мабуть, ці стіни ще не бачили такої кількості людей, адже сумчан тут сотні. Починають традиційно з гімну. А вже далі інтереси натовпу розходяться. Половина наполягає на розгляді тарифного питання, а саме відміни підвищення ціни на проїзд. Інша – бійці АТО, вимагають земельної справедливості. До мікрофона рвуться всі. Атовці отримують слово першими.
У нас в городе шестнадцать спилок АТО, и почему-то восемьдесят девять человек из спилки Лаврика должны получить эту землю. Это неправильно и некрасиво.
Після короткого обговорення депутати за виділення землі проголосували. При цьому вирішили переформатувати координаційну раду учасників АТО. Невдовзі вісімдесят військових стануть власниками земельних ділянок. Але на цьому пристрасті на сесії не вщухають, адже лишається невирішеним питання вартості проїзду.
Це крик відчаю сумської громади. Те рішення, яке було прийнято виконкомом, ми всі розуміємо, що чотири гривні ніяким чином не вплине ні на якість, ні на комфорт перевезень. Але зростуть так звані плани у перевізників.
Нету прозорых расчетов, розрахунків. Никто их не видел. Нету расписания маршруток. Это полный беспредел.
Пожалуйста, еще раз слышь, услышьте, Александр Николаевич. Перевозчики немножко потерпят, мы посчитаем, и этот конфликт будет просто исчерпан. Сейчас мяч на вашей стороне, вы должны сегодня сделать правильное решение. Скасувати рішення исполкома о поднятии тарифа на четыре гривны. Громада, кто за?
Мер у свою чергу запевняє, він на боці народу.
Я утримую тариф три гривні, я особисто, тому що не оприлюднюється рішення. Ну немає сьогодні тарифа ще, він не введений в дію тариф.
Чому? Що це за цензура?
Ну ви розумієте чи ні?
Чому ви не даєте слова всім бажаючим?
Сьогодні по три гривні люди їздять. Ну що ж ви, як буде прийнято, як буде введений в дію, тоді будемо розмовляти.
Досить нам замовляти.
Але питання про скасування деяких рішень виконкому все ж ставлять на голосування. За голосують лише тринадцять депутатів з тридцяти трьох присутніх.
Міський голова оголошує перерву, і всі депутати полишають сесійну залу. Активісти ж навпаки спускаються до президії.
Все прекрасно понимают, что этот тариф не аргументирован. Если он не аргументирован, то должен быть отменен. А вот эти их коррупционные там игры политические нас вообще мало интересуют. Не могут люди за четыре гривны просто так ездить в разбитых маршрутках. Что, качество улучшится? Не улучшится ничего.
Згадали активісти і деяких депутатів.
Говорили про те, що вони будуть домагатися і будуть робити все можливе для того, щоб відстояти е, людей. Зараз вони просто ховаються і е, бездіють.
А хто саме це робив?
Ну от... Ті, ті, хто Крамченков, Чепік, які виступали дуже на засіданнях робочих груп, всі це бачили.
Крамченков и Чепик.
Вони зараз просто мовчать, вони не сидять отут рядом з нами, вони просто пішли собі обідати. Ну що ж, бажаємо їм приємного апетиту.
Після годинної паузи сесію продовжили. Активісти запропонували відстрочити введення нового тарифу на три місяці. А за цей час влада має підрахувати економічно обґрунтований тариф. Але внести проект рішення у порядок денний не вийшло, адже за нього проголосували лише дванадцять депутатів. Після цього засідання завершили. Коли буде друге, невідомо. Оксана Щербак, Олександр Сорбат, новини С Т С.